Нічого. Домовились? Хто хоче сфотографуватися, п'ять хвилин я тут і йду на репетицію в зал, тому що за півтори години концерт. Донатик кидаємо, донатик і фотографуємо. Хто скільки? п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят. Кидаємо і фотографуємося. Ось сюди.
Павло Зібров сьогодні сольним концертом найкраще о дев'ятнадцятій годині.
А я завжди ловив дівчат на вуса.
Квиточки на концерт продаються.
І так охоче, і так охоче.
Хто бажає професійне фото,
Ох, молодість, вона не знала втоми на довгі ночі, гарячі ночі. А вуса це спокуса два в одному. І зацілують, і залоскочуть. Я не політик і не президент, та маю бренд, свій власний бренд. Олешка Винник, ти не конкурент.
хто бажає професійне фото, підходить.
Бо в мене вуса, вуса, бренд. Мене впізнають і далеко і Ташкент.
Зараз! Ви готуйтесь!
А маю бренд, чудовий бренд, два метри зросту, чим не Джонні Депп, а в мене вуса, а вуса, бренд.
О! А вуса, бренд! Спасибі! Давай, доця!
Мені казали, що вони не модні, що не сучасні і не красиві. А я не забуваю і сьогодні, як подивився в очі сині. Хіба я знав, що сильно покохаю, що я в очах її втоплюся. Як добре, що вона мене тримає.
Хто бажає про...
Не забуваємо, кидаємо донати. Ось сюди донати кидаємо, потім підходимо фотографуватися.
Хто бажає?
Політик і не президент, а маю бренд, свій власний бренд.
Павло Зібров сьогодні сольним концертом найкраще.
Є професійний фотограф пан Іван. Він робить прекрасні портрети, прямо як ікони. Хто хоче ікону з Зібровим? Професійний портрет пан Іван тут.
Павло Зібров сьогодні сольним концертом найкраще. Квиточки, компакт-диски, листівочки для автографів. Все можна придбати у нас. І наголошую, що хто фотографується, ви можете задонатити невеликі кошти. Підтримку малозабезпеченої родини, що постраждали від війни з Дніпровського рай-, з Дніпропетровського району, мати з двома дітками. Хто бажає долучитись, підходьте ближче.
Хто бажає професійне фото, підходить.
Такі, як треба. Є. Хто знімає? Хто? Хто? Хто знімає? Хто? Так, шукайте кого, давай. Нема часу, мене за п'ять хвилин вже нема. А?
Наташа, професійний хто давай, давай. Хто знімає? Хто знімає?
Павло Зібров сьогодні з сольним концертом найкраще, а зараз триває фотосесія. Нагадую, що поруч зі мною скринька для донатів. Підтримуємо малозабезпечену родину, що постраждали від війни, мати інвалід з двома дітками. Хто бажає долучитись, підходьте ближче. Співак, композитор, народний артист України, ваш улюбленець, легенда української сцени Павло Зібров сьогодні з сольним концертом «Найкраще».
Кидаємо донати, потім фотографії. Донати двом діткам маленьким, сиротам.
Від моєї мрії до твоєї мрії під високим небом йду. Словом, як зумію, ніжно обігрію, щастя вроду молоду. Не дивись бентежно, не дивись похмуро, не кажи мені прощай. А на струнах серця на живій бандурі казку золоту зіграй. А на струнах серця на живій бандурі казку золоту зіграй. Якщо поруч ти, якщо поруч ти, по землі мені легше йти. Прокладе любов райдужні мости, якщо поруч ти, поруч ти. Якщо поруч ти, якщо поруч ти, навкруги цвітуть знов сади. Щастя вірю я, небо
Кидаємо донати, підходимо донат сюди. От тут, де каса, кидаємо донат, потім фотографія. Домовились?
від моєї долі до твоєї долі.